У Варшаві триває зустріч голів верхніх палат парламентів країн Веймарського трикутника. Ця зустріч відбувається в рамах парламентського формату польського головування в Є С. Які теми там обговорюватимуть, запитаємо в Наталки Волосацької. Вона зараз перебуває у Сенаті. Наталю, вітаю. Розкажи, хто бере участь у засіданні і який порядок денний сьогодні?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Зустріч голів верхніх палат парламентів країн Веймарського трикутника почалася годину тому. За столом переговорів маршалок польського сенату Малгожата Кідава-Блонська, також голова французького сенату Жерар Ларше та голова Бундесрату Анке Релінгер. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук приєднається онлайн і матиме виступ. Спеціальний гість зустрічі – міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Серед основних тем, які тут обговорюватимуть, це війна в Україні. Учасники, зокрема, говоритимуть про об'єднання, об'єднання зусиль країн щодо відновлення безпеки у Європі. Додам, що зустріч відбувається за зачиненими дверима. Журналістів пустили лише на кілька хвилин на протокольну зйомку. А приблизно за годину-півтора тут, у холі Сенату, відбудеться короткий брифінг парламентарів. І, власне, після нього ми дізнаємося більше деталей. Студія.
Дякуємо, Наталю. Я нагадаю, це була Наталка Волосацька. Вона стежить за зустрічю очільників парламентів країн Веймарського трикутника. Згодом розповімо більше.